Добрий вечір із Ромодану, який чогось світиться як Омдан. <laughs> Омдан приїхали. Вийшла на двір під дощем, таке як сніг пролітає. А раді чого я вийшла? Щоб купити пиріжків. Перша жінка проїжджає, тільки вода і напітки. А друга таки ж проїхала з пиріжками, печені, смажені, з капустою, з картоплею. Заплатила шістдесят гривень. Маю смажений пиріжок, такий маленький, і печений. Тоже, тоже маленький пиріжок. Щас надкушу, і місія виконана. Місія з'їсти ромоданівський пиріжок. Омданівський пиріжок. З капустою, да. Начинку показувати, не показувати. Це вещь, конечно. Смачний. У мене вдома таких великих не буває. М. І печений. Ось він. Зараз перевіримо на начинку. Начинка є. Ага. М. М. З яблуками. Це, до речі, не тронутий. Пригощайся. З яблуками обманули. Що тепер робить? Бігти мінять. Я з'їм, звісно. З'їм, звісно, не переживайте. Смачні пиріжки. Хто не знає цього приколу, завжди, коли їдете і в Ромодані зупинка більше двадцяти хвилин, обов'язково виходьте і купляйте ромоданівські пиріжки. Це традиція, от просто традиція. Вийшли, купили пиріжок, їдьте далі. О, побажайте мені щасливої дороги.